В Ізраїлі протестувальники вже другий день підряд штурмують поліцейські кордони біля помешкання прем'єр-міністра Нетаньягу. Вони звинувачують його у халатності при виконанні своїх обов'язків як глави держави і верховного головнокомандувача Збройних сил. Вони вимагають його відставки. Вони стверджують, що через те, що Нетаньягу проспав небезпеку, про те, що він недостатньо уваги приділяв безпеці прикордонних районів, хамасівцям вдалося прорватися і вбити більше тисячі мирних жителів, жорстоко вбити. І що саме цікаве, що поліція нікого не в'яже, нікого зрадниками не називають. Це все показують по загальнонаціональних телеканалах. Ніхто не забороняє це показувати, ніхто ні на кого не сикає, не цикає, не затикають рота про це говорити, про те, що Нетаньягу вимагають відправити у відставку. І ніхто нікому не забороняє, власне, вимагати цієї відставки. Ніхто цих людей зрадниками країни не називає. Не питання. А чому у них можна главу держави за допущені недоліки при підготовці країни до оборони звинувачувати, а в нас не можна? А в нас тебе відразу зараховують до зрадників. А в чому різниця? Скажіть, будь ласка, я чесно не розумію.